Друзі, привіт! Ви знаходитесь на моєму каналі ЛенАпетит. Сьогодні ми будемо з вами готувати. Я буду готувати на вечерю, я вам розкажу пасту карбонара. Це дуже швидко і дуже смачно. Ну, по-перше, ми вже поставили у велику кастрюлю велику кількість води, будемо відварювати спагетті. Що нам знадобиться? Ну, саме паста, беріть ту, яку любите, але щоб була твердих сортів. Бекон, 2 яйця, але знадобиться нам тільки жовтки, вершки 200 мл, часник, цибуля і трішки пармезану. Це все. Друзі, ось дивіться, майже закипає вода. Ставимо нашу пательню розігрівати. Все робимо дуже швидко і все робимо паралельно. Поки пательня наша розігрівається, міленько поріжемо цибульку. Ось я вже почистила цибульку, чесночок. Таким кубиком поріжемо цибульку, а потім що будемо робити з чесночком? Друзі, цибульку ми нарізали, а тепер наріжемо бекончик наш. Дивіться, ріжте такими смужками, як вам буде, ну, до смаку, скажімо так. Можна і цілими туди класти, але тут вони в мене такі завеличкі, тому поріжу. Пательня наша розігрілась, додаємо, ну, невеличку таку кількість олійки, бо в нас буде бекон. Ще, на жаль, не закипіла наша вода. А тепер подивимось, як я буду чесник кидати. Беремо чесничок, так, і робимо ось так. Не потрібно його різати, він нам має віддати тільки свій смак олії. Друзі, вода закипіла, дивіться. Кладу туди спагетті. Кладіть стільки, скільки ви з'їсте за один раз. 9 хвилин воно буде варитись. І в нас є 9 хвилин, щоб зробити нашу заправочку. Так, додаємо до нашої олійки чесничку. Хай підсмажиться трошки, віддасть свій смак. А потім додамо бекончик і цибульку. Друзі, чесничок смаки свої віддав, він нам тут не потрібен. Забираємо його з олійки. І будемо додавати наш бекончик. Ось такий гарний. Так, бекончик трішки піджарили. Додаємо сюди цибульку і також постійно перемішуючи, не відходячи, будемо це доводити до смаку. Дивіться, яка краса у нас виходить. Отак постійно стежимо за ним, але ще трішки підсмажуємо. Тепер сюди додаємо 2 жовтки. Нагадую, саме жовтки нам потрібні. Білок прибираємо, жовточок ось сюди. І другий так само. Розмішуємо швиденько. І додаємо вершки.
І ось так перемішуємо. Так, дивіться, воно перемішалося, закипає, зменшуємо, а точніше, зменшуємо вогонь і дістаємо нашу пасту. Ось так. Викладаємо сюди. І так всю пасту. Друзі, пасту додали, ось так перемішуємо, тільки щоб змішалися смаки. І все, цього достатньо. Вимикаємо пательню. Дістаємо з пательні в ємність. І все, в принципі, можна подавати. Додамо сюди свежемеленого перцю і затримо пармезанчиком. Додавайте стільки, скільки ви полюбляєте. Друзі, ось така смачна у нас смакота вийшла. І це зайняло в мене, 15 хвилин максимум. Якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, ставте вподобайку, підписуйтесь і буде вам смачно. До нових зустрічей!